Понад півтисячі українських студентів у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році зупинили більшовицький наступ на Київ. Вони виступили проти близько п'ятитисячної армії окупантів. Бій тривав кілька годин. Були відбиті декілька атак. Бойові втрати більшовиків – триста убитих, а ще були поранені та полонені. Аби уникнути оточення, українським військам віддали наказ відійти. Тоді, відступаючи, частина студентської сотні потрапила в оточення. Взвод у сутінках втратив орієнтир і вийшов на станцію Крути, яку вже зайняли червоноармійці. Близько тридцяти українських юнаків взяли у полон, катували, а потім стратили. Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті Героїв Крут. І більше про цей день в історії становлення української державності будемо говорити з Олексієм Серветніком, головним спеціалістом Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Вітаю вас!
Вітаю.
Чи можна говорити про те, що цей бій був початком становлення української державності?
Так, ми можемо говорити, що цей бій відіграв одну з ключових ролей для становлення тієї проголошеної Української народної незалежності Української Народної Республіки за тиждень до подій бою під Крутами двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і коли українці, власне кажучи, проголосили і почали розбудовувати свою українську національну державу в двадцятому столітті. А двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року українці відновили цю державність.
Крутянці знали, що радянська армія має значну перевагу і свідомо йшли на подвиг. Правда це чи міф? Чи ці люди просто йшли захистити своє місто?
Ну, я думаю, що тут ми можемо говорити, що це частково і так, і не так. Ну, маємо розуміти, що сили противника були переважаючі, і крутянці е, зупинили наступ, власне кажучи, бій відбувався дійсно близько шести годин, і зупинили наступ Муравйова, е, перебили цей наступ близько на чотири доби. І знову ж таки підступити до Києва червоногвардійцям вдалося лише четвертого лютого і розпочати ось цей обстріл, масований артилерійський обстріл української столиці. Ось, і, власне кажучи, так, бій під Крутами – це взагалі локальний бій, але бій геополітичного значення для української держави. Ми це з вами маємо усвідомлювати. І він став символом боротьби.
На той момент вони виграли час.
Так, вони виграли час. Відступаючи, знову ж таки, дехто з дослідників говорить про те, що зруйнували частину залізничного полотна, що також дало можливість виграти ще більше часу. І виграли час для визнання Української Народної Республіки на міжнародній арені.
А тепер трішки перейдемо до сучасності. На початку повномасштабного вторгнення першого березня дві тисячі двадцять другого року російські окупанти дійшли до станції Крути на Чернігівщині і у варварському стилі спочатку обстріляли меморіал пам'яті героїв Крут, а потім фотографувалися на його фоні. Ну, чому ж тоді російська пропаганда от знову ж таки намагалася знищити пам'ять про Крути і як це пов'язано із сучасною війною?
Ну, загалом маємо говорити, що на протязі багатовікової історії російська пропаганда, байдуже під яким кольором вони приходили на українські землі, завжди опісля намагалися стирати з нашої національної пам'яті героїчні сторінки нашої історії. Так само і про е, тему Крут. І дійсно вже після початку повномасштабного вторгнення, коли рашистські окупанти наступали на столицю України Київ з декількох напрямків, українцям знову ж таки приблизно на, на, на тих самих позиціях вдалося відбити цей наступ, завдати дуже великих втрат рашистським окупантам і не дати взяти в оточення місто Ніжин, українське місто Ніжин. Ось, тобто ми тут також можемо говорити про такі, е, е, проводити певні не те, що паралелі, але знову ж таки е, усвідомлювати те, що історія, вона рухається по спіралі і все повторюється, і ми маємо знати нашу історію, щоб не повторювати помилок е, в сьогоденні. Ось. І маємо розуміти, проти якого ворога ми ведемо війну ось, на протязі багатьох віків. І якщо говоримо загалом про тему Крут, то знову ж таки точиться чимало дискусій про е, наскільки це було чи героїчний, чи трагічний е, бій. Е, на моє переконання, ми трішки маємо е, в іншому контексті першочергово усвідомити, що він став символом боротьби українців за свою державу, за Україну. Ось. І, власне кажучи, багато українців, які виховувалися на героїці, зокрема і е, бою під Крутами, в перші дні повномасштабного вторгнення стали на захист України. Якщо по мічному курені е, січових стрільців двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було сто шістнадцять близько е, студентів е, і школярів, е, то після початку повномасштабного вторгнення в територіальних центрах комплектування були тисячі. Я думаю, що прогрес очевидний.
Безперечно. Я вам дякую.
Дякую.
А нашим глядачам нагадуємо, що у нашій студії був Олексій Серветнік, головний спеціаліст Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті.